Доброго дня, шановні учасники. Я щиро дякую вам всім за те, що сьогодні з самого ранку, попри, можливо, не дуже хорошу погоду, долучились до нашого обговорення і розумієте, наскільки важливо зараз сьогодні подумати про українську демографічну стратегію. Адже людський капітал – це найважливіше, що сьогодні в нас є. Тому що без людей неможливо творити, неможливо захищати, неможливо відбудовувати, неможливо створювати і утверджувати. Без людей ми не зможемо досягнути жодного успіху. Тема людського капіталу є надзвичайно важливою для Міністерства соціальної політики, і ми вже давно маємо її у фокусі своєї уваги. І багато років також ми обговорюємо про те, як збільшити кількість людського капіталу в Україні. Тому що е, населення України, на жаль, не тільки з війною зменшується. І сьогоднішні військові виклики також не додають нам, скажімо, тих можливостей чи е, тих кроків, які дозволять нам швидко збільшити людський потенціал в нашій державі. Сьогодні е, і в нашій стратегії, і в моїй презентації буде багато цифр, різних економічних термінів і взагалі всього того, що ознаменовує гарне, хороше, багате життя, чого би ми прагнули. Але я би хотіла звернути увагу всіх також і на інші аспекти. Нам потрібно поговорити про сенси, про те, щось таке, що стане унікальним, що стане українською мрією, що буде безумовним магнітом, який змушувати нас тут залишатися і змушуватиме повертатися інших сюди для того, щоб відновлювати нашу країну, який стане таким компасом для людських сердець, щоб обирати своїм життям, місцем для життя, міста і села українських Карпат, нашого мальовничого Полісся, неозорих степів. Ми мусимо сьогодні винайти і кристалізувати щось таке неочевидне, але те, що зробить нас цілісними, викристалізувати, викристалізувати це. І для того, щоб зробити наш настрій більш творчим і надихнути нас на такі широкі роздуми, я би хотіла розпочати свою презентацію із розповіді про одну українську сім'ю. Сім'ю, яка вже неодноразово була в еміграції, але щоразу поверталася в Україну. Сім'ю, яка по клаптику відбудувала своє помешкання, незважаючи на війну.
Сім'ю, яка, попри всі тривоги, вирішила народити аж п'ятеро дітей. Сім'ю, яка щоразу обирає Україну, не дивлячись на її економіку, недосконалі сервіси чи інші труднощі. Сім'ю, за якою вже другий рік спостерігає величезна кількість українців, надихається нею і вже визнала символом українського духу відновлення. Я хочу звернути вашу увагу на екрани тут і екрани, які є в коридорі. Знайомтесь, це Грицько і Одарка. Одарка демонструє зараз свій приріст. П'ятеро гарних, чудових яєць. І це те, що для нас має бути натхненням і символом, що якщо птахи щороку повертаються в Україну, і ніякі історії, ніяка війна і ніякі інші речі не змушують їх змінити свій план, бо вони щороку знають, де народяться їхні діти. Це якраз приклад того магніту, який ми маємо вибудувати. Вибудувати для своїх родин, вибудувати для своїх українців, які за кордоном, вибудувати для тих іноземців, які, можливо, оберуть Україну своїм домом. Це те, що має нас презентувати світу. Але вернімось до сьогоднішнього. На жаль, населення України стає меншим. Сьогодні нас приблизно тридцять п'ять мільйонів. І це на двадцять мільйонів менше, аніж було в дев'яносто першому році, тобто на початку нашої незалежності. Очевидно також, що і ті демографічні виклики, які ми бачимо на екрані, не сприяють, як я вже сказала, нашому відновленню. Це і збройна агресія, величезна кількість передчасних смертей, які не тільки зумовлені військовою агресією, але й багатьма іншими причинами, в тому числі і турботою про наше здоров'я. Багаторічний низький стан народжуваності, поки що, на жаль, масова еміграція і внутрішнє переселення, збільшення інвалідизації. Всі ці виклики стоять перед нами, і ми мусимо знайти на них відповідей. Так, українців народжується менше, бо ми є тією нацією, яка, як і всі європейські нації, є старіючою нацією. Щоразу в нас літніх людей є більше, аніж тих, що народилися. Але цей рік минулий став надзвичайно тривожним, тривожним, тому що коефіцієнт нашого приросту нуль цілих дев'ять десятих. Це надзвичайно низький коефіцієнт. Він нижчий зараз, аніж в багатьох європейських країнах, навіть ніж в Польщі, в Європейському Союзі, Франції. Ми є на рівні з Гонконгом. І це справді тривожно. Тривожно також те, що сьогодні, в цьому році, нових українців народилося тільки сто вісімдесят сім тисяч. І якщо порівняти з дев'яносто першим роком, з кількістю народжених дітей навіть в такий турбулентний проміжок часу, то це також суттєво менше.
Це не єдині проблеми. Є в нас і проблеми з активним довголіттям, оскільки смертність українців так само є надзвичайно високою. Спроможність українців в літньому віці проводити активне довголіття є також не дуже низькою. Чоловіча смертність є надзвичайно високою, і знову ж таки не тільки через війну, а через величезну кількість культурних особливостей і ризикову поведінку, через яку наші чоловіки, на жаль, дуже мало кількість років проживають в літньому віці. І це також потрібно враховувати. За різними оцінками, до семи мільйонів громадян України виїхали за кордон. Зараз в Європейському Союзі проживає більше чотирьох мільйон, мільйонів. І ми розуміємо, проводячи різні опитування, що, на жаль, готовність наших громадян повертатися назад щороку зменшується. Чи можна змінити цю ситуацію? Як можна її змінити? Я думаю, що так, бо ми вже багато разів відновлювалися після таких складних катастроф. Голодомор, репресії, виселення, тоталітаризм. Ми знайшли в собі сили відбудуватись тоді, ми мусимо зробити це ще раз. Якими є наші демографічні цілі? Напевно, досить типовими. Ми повинні одночасно рухатися у всіх напрямах і кохатися, <laughs> збільшуючи кількість українців, і пильнувати своє здоров'я, продовжуючи активне довголіття, і, звичайно, активно залучати до нас продуктивне населення для того, щоб українців за вибором ставало більше. Також доволі очевидним є і набір тих потреб, які нашу країну будуть робити бажаною, успішною. Це і безпека, і можливість створити добробут в різний спосіб, і також формування стійких спільнот. І це те, що робить нашу країну такою, в якій хочеться жити. Для цього ми можемо визначити певні цілі – підтримка дітей, формування сім'ї. Але ж ми маємо дати відповідь, а що таке українська сім'я? Ми повинні створити нову філософію української сім'ї. Яка вона має бути? Скільки там має бути дітей? Яка роль чоловіка і жінки в такій сім'ї? Чи сім'єю ми визнаємо тільки шлюб чоловіка і жінки? Яку підтримку треба надати сім'ї для того, щоб вона мала можливість спокійно і стабільно розвиватися? І які рішення ми повинні ухвалити першочергово, щоб родини з дітьми, які сьогодні за кордоном, обирали повертатися сюди до нас, назад в Україну? Як пріоритизувати підтримку родин, розуміючи, що наш економічний ресурс сьогодні є обмеженим? Всі ці питання – це те, на що ми маємо дати відповіді. Наступна ціль Це збереження нашої соціальної і трудової активності. Ми розуміємо, що сьогоднішнє покоління повинно буде в старості довше працювати, довше залишатися більш активним і довше забезпечувати себе своєю працею. Тому що сьогодні кількість працюючих і пенсіонерів вже один до одного. Відповідно, утримувати практично, ну, один одного буде складно. Тож нам вже необхідно думати сьогодні про те, що таке громадське здоров'я, яка культура превенції хворіб. Нам потрібно створювати максимально інклюзивне середовище, щоб зберігати нашу активність і так само дуже серйозно працювати над постійними розвитками наших людей впродовж життя, тобто над культурою сталого розвитку. Але, як правильно сказав пан Валерій, всі ці перспективи, вони є далекоглядними. Вони не принесуть вже і сьогодні якогось швидкого результату. І тому ціль три передбачає залучення українців вже і сьогодні. Тому що, щоб збільшити принаймні до сорока відсотків заміщення заробітку пенсією для наших пенсіонерів, нам вже сьогодні потрібно ще приблизно шість мільйонів працюючого населення. І народженням, звісно, цього ніяким чином не забезпечиш. І в цьому контексті для нас особливого значення набуває, а як ми повернемо людей за кордоном, а яких людей ми повернемо за кордону. І мова йде не тільки про наших мігрантів, які рятуються від війни. Мова також йде про українців в багатьох поколіннях. Мова також йде про тих, які вирішили виїхати набагато раніше. Мова також йде і про активних іноземців, яким тісно в їхніх країнах і які готові будуть обрати нашу державу для свого розвитку і свого дому. Нас сьогодні надто мало, щоб ми могли швидко відбудувати і відновити нашу країну. Тому для нас дуже критично сформувати такий набір можливостей, який дасть бажання залишитися тим, хто сьогодні тут виборюється, і дасть натхнення повертатися тим, хто сьогодні за кордоном. То що змусить повернутися українців додому? Що змусить іноземців, які, можливо, тільки три роки тому дізналися, що є така країна на мапі світу, обрати її сьогодні своїм домом? Щоб ми дали відповідь на це питання, нам важливо говорити не просто про економіку. Нам важливо говорити про український вайб, про український контекст, про українські сенси, про те, як писала Ліна Костенко, про українську ауру, яка допоможе нас презентувати світу, яка покаже, які ми. Це набір символів, правил, культури, ідентичностей, щоби ми візуалізувалися як народ, щоби можна зрозуміти було, про що ми, хто ми, що ми творимо і чому варто до нас приєднуватися. І ось саме зараз ми повинні визначитися, Яку країну ми будуємо? Яка ми країна? Чи ми країна мужніх захисників, які, як з фільму «Гра престолів», стоять на стіні, захищаючи весь цивілізований світ від дикунів? І що ж, тоді нам треба інвестувати в оборону, в найкращі технології і техніки військові, про лицарство, про лицарські подвиги зрозуміють, що тільки тут вони найкраще зможуть себе розвинути і е, показати. Чи ми також є країна, можливо, органічного виробництва і високотехнологічна годувальниця цілого світу? Тоді ми будемо чудовою оазою для всіх екологічних поселень і невеликих сімейних ферм. І саме до таких людей ззовні нам те- треба апелювати. Чи, можливо, нам варто стати новітньою силіконовою долиною, де ми зберемо найкращі ай ті-технології, медичні винаходи і технології адаптації людей з інвалідністю? Адже це сьогоднішній виклик, і ми можемо перетворити його в нашу можливість. Ми повинні зрозуміти, ми багатокультурний народ чи моноетнічний? Ми переважно християнський чи мультирелігійний? Чи ми готові вкладатися і розвивати достатню кількість соціальних сервісів? Відповідей і питань може бути ще багато. Нам зараз потрібно подумати і обрати нашу найкращу ідентифікацію, яка забезпечить наше процвітання. Бо ні економічний розвиток, ні розвиток інфраструктури не буде можливий без притоку людей вже сьогодні. А для наших майбутніх громадян нам треба сформувати таку ідею, мрію, не знаю, легенду про країну, в якій хочеться жити і яку хочеться будувати. Мрію, яка би стала безумовним об'єднавчим фундаментом для нас всіх. І тільки тоді ми зможемо зробити наш квантовий стрибок. І тільки тоді до нових українських гнізд, таких як Грицька і Одарки, повернеться більше людей. І таких гнізд стане більше. І тільки тоді для багатьох українців обирати Україну своїм домом стане суттєвою мотивацією. Тому на завершення я хочу сьогодні закликати всіх наших панелістів, всіх, хто сьогодні буде дебатувати і обговорювати, подумати, що такого унікального ми можемо запропонувати світу, що такого визначального ми можемо розказати про себе, щоб бути нацією, яка цікава для багатьох, щоб до неї доєднуватись, щоб бути країною, яку хочеться обирати, щоб стати домом, в якому хочеться жити. Дякую і закликаю всіх до роздумів, яким же має бути український вайб.